Усі вихідні підприємці Полтави та небайдужі збирали допомогу для Полтавської санітарної роти. Її комплектували близько місяця, проте навіть незадовго до відправлення у бійців ще були потреби. Не вистачало ковдр, подушок та карематів.
Ми звертались до самих різних людей, до віруючих, до атеїстів, до підприємців, до тих, хто просто на ринку працює. І на протязі, оце фактично п'ятниця, субота, неділя і сьогодні вранці ми зібрали десь шість з половиною тисяч гривень.
Цим коштом придбали більше сотні ковдр та подушок. Намагалися знайти такі зі знижками. Також використовували бартер і речі Б В.
Це все, м, е, це все якби е, ті речі, які м, е, допомагають організації, з якими є е, певні, е, скажімо, зв'язки торгівельні. Е, Ми, наприклад, е, е, віддаємо їм запасні частини, вони що можуть, якщо потрібно нам. Ну, тобто це якби бартером воно так проходить.
Чимало допомоги надали небайдужі і запчастинами. Деталі для машин віддавали переважно автомайданівці.
К нам обратилась отдельная полтавская санитарная рота по поводу помощи э, в запчастях э, к санитарным машинам, которые тоже также будут доставлены в зону АТО в ближайшие дни. Э, Значит, запчастей было куплено практически на двадцать тысяч.
Вже незадовго до виїзду на завдання керівництво санроти резюмує: бійці та машини більш-менш забезпечені. Досягти цього вдалося завдяки спільним зусиллям.
Те, що армія змогла, вона допомогла, громада допомогла, облрада теж допомогла. Всі, е, всі всякі різні об'єднання допомогли.
У скільки загалом обійшлося забезпечення санроти, про можливості та недоліки машин не кажуть з причини військової таємниці. Проте акцентують: настрій у військових бойовий.